Боротьби з злочинністю виконується і перебуває на постійному контролі керівництва міського відділу міліції. А тому, звітуючи сьогодні про проведену роботу, слід відмітити, що стан боротьби з злочинністю та охорони громадського порядку стосується всіх, хто живе і працює в місті Тернополі. І мені, як представнику правоохоронних структур, приємно констатувати, що в наш складний і напружений час характерні діловитість, об'єктивність та взаємоповага, зосередження зусиль на безумовне дотримання вимог закону. Переконаний, що обговорення зазначених проблем дасть новий імпульс нашій співпраці.
Правоохоронну діяльність, бо як перейду, то може десь позначитися.
Хочу висловити щиру вдячність нашому меру Сергію Віталійовичу, депутатам міської ради і всім присутнім за підтримку органів внутрішніх справ в нашій спільній роботі. У своїй повсякденній роботі ми враховували, враховуємо специфіку нашого регіону, де оперативна обстановка залежить не тільки від кримінального впливу, але й від суспільно-політичної ситуації. Не буду зупинятися на вжитих заходах, відмічу лише те, що в поточному році співробітниками міської міліції вирішено основні завдання, які покладаються на правоохоронні органи, як з боку держави, так і з боку населення міста, серед яких головне – це зберегти стабільність оперативної обстановки на території обслуговування і закріпити певні позитивні тенденції, що намітились протягом останніх років. Форм власності на шістдесят один відсоток проти сорока двох в минулому році, шахрайств на сімдесят сім відсотків проти шістдесяти восьми в минулому році. Виявлено сімнадцять злочинів, пов'язаних із незаконним поводженням зі зброєю і боєприпасами. З незаконного обігу вилучено одну гранату, один саморобний вибуховий пристрій, три одиниці нарізної, двадцять холодної та вісім пневматичної зброї, тридцять шість патронів та чотириста двадцять п'ять грам пороху. Також розкрито сто шістдесят один злочин минулих років, порівняно з минулим роком сто тридцять два, це на п'ятнадцять відсотків більше. На сьогоднішній день велика увага приділяється діяльності інспекторів, дільничих інспекторів міліції. За звітний період завдяки взаємодії з громадськістю ними розкрито сто двадцять дев'ять злочинів. Посилено профілактичний вплив на підліткових осіб. Так, на сьогоднішній день на профілактичному обліку в Тернопільському міському відділі перебуває п'ятсот дев'яносто дев'ять раніше судимих осіб. За ініціативою